Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на нашому україномовному каналі. У нас є основний, нагадую. Сьогодні розберемо роздачу від CoinMarketCap та TopGoal. Сьогодні поговоримо про неї. Прийняти участь можна в ній до 6 листопада. Посилання на пост відповідно з цим аірдропом буде знаходитися в описі до цього відео. А тому вам знадобиться аккаунт на CoinMarketCap. Хто ще цього не зробив, можете зробити по посиланню в описі під відео. А також, як прийняти участь. Взагалі буде 10 тисяч переможців по одній NFT-шці ціною $40. Як це все зробити? Для початку переходите по посиланню, тут будуть завдання, які ви зможете виконати та прийняти участь. Треба буде додати цю монету на CoinMarketCap у свій watchlist. Ви просто берете і тиснете тут на зірочку. Після цього вам потрібно виконати інші завдання, тобто там Twitter завдання, інші, і вказати свій, якщо я не помиляюсь, BEP20 гаманець. Краще використовуйте Metamask. Якщо вам цікаво про Metamask, можете перейти на наш інший канал. Тут є відео про Metamask, і якщо захочете, то натиснете самі популярні, і ось Metamask ETH гаманець ERC20. Зможете подивитись про це відео. Отож, так ми приймаємо участь. Взагалі буде 10 тисяч переможців. Цікаво, скільки буде взагалі учасників. Мені здається, що їх буде 1200-300. Тому наші шанси будуть 1 до 20, 1 до 30. Відповідно, я так думаю. Подивимось. В будь-якому випадку нічого такого ми не робимо тяжкого. Ну, наприклад, уявіть собі, що якщо ви переможете, ви витратили 5 хвилин часу. Ну, для тих, кому дається тяжче, то ну, там 10 хвилин часу на те, щоб отримати шанс заробити $40. Мені здається, що обмін непоганий в відношенні до затраченого часу та отриманого від цього прибутку. Тому переходьте, всі посилання знаходяться в описі під відео, а також прошу вас підписатися на наш перший YouTube, а також на Instagram і TikTok, ну і відповідно наші телеграм-канали. В нашому основному телеграм-каналі по аірдропам ми викладаємо аірдропи, от наприклад, 1000 NFT, також на 40 тисяч доларів.
Тут airdrop, тобто 1000 переможців, також Wizardia, airdrop з фондом 4145 доларів. Ось я робив відео про Bitrue на іншому каналі, також Minebase, в якому ми збираємо монетки. Тож переходьте, будь ласка, в телеграм-канал, буду радий вас там бачити. Також у нас є ICO, IDO і Whitelist канал, в якому ви можете отримати пости про, ну ось, про останній sale, це про те, що з'явиться на QPad QMall, на QPad, тобто на лаунчпаді QMall з'явиться нова монета, нова IEO-шка, це Galaxy Arena. Також наш trade-канал, в якому я от показував конкурс трейдерів від Rich Amster, від української біржі "Багатий хом'як 2022". Також я тут пишу, що купив, що продав і так далі. Play to Earn, Move to Earn канал. Тут ось був пост про Immortal Game. Також airdrop від Erty, про який ми робили такий огляд. Ну і про Gods Unchained, який і зараз є актуальним, тому переходьте, будь ласка, в наші канали, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а також відправляйте ці відео в свої соцмережі. Мені буде дуже приємно. На цьому все. Чекаємо на результати airdropа. Вони будуть 6 листопада, тому будемо надіятися, що мої підписники отримають в ньому перемогу. Отож, всім мирного неба над головою та всім удачі в заробітках.